Друзі, всіх вітаю! Ось, може, комусь знадобиться. На китайському сайті замовляв. Ну, ссылку не буду скидувати, знайдете. От така ось хімія. Н- Невеличка баночка. Рожевий такий к- крем. Е, Він відновлює х- хромовану поверхню. Ну і навіть в рекламі там показано, що наноситься все вручну і протирається. Мені стало цікаво, я ось почав з- зараз відновлювати чотириста тридцяту сталь. Е, були корозійні точки вже. Ну і так скажу. Спочатку я протираю керосином. Керосин якісно все це обирає, але він не обирає корозійні точки. І потім я пройшов цим китайським креміком. Ну і так скажу, да, результат есть. Я от с- не відзняв. Були такі крапочки корозійні вже прям побито так було. Ну, в принципі, прибираю. Звісно, у них на відео все так класно воно показує, і воно все вручну. Ну, а застосовуючи болгарку, навірно, вообще отполірує добре. Трошки-трошки залишаються плями, звісно. Ось, є вони. Ну, так, трошечки відновити поверхню, в принципі, можна. Ось така хімія. Та знайдете в Китаї, кому цікаво. Ось така баночка.